Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага» представляють Казка з татом.
Привіт, малята! Мене звуть Володимир Горянський. Сьогодні я прочитаю вам казочку про рукавичку. Що кажете? Знаєте таку казочку? А от і ні, бо в нас не проста рукавичка, а різдвяна. Тож слухайте. Українська народна казка в обробці Івана Малковича «Різдвяна рукавичка». Художник Кость Лавро. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка плих-плих, та й питає: а хто хто в цій рукавиці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавиці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка, сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, хро-хро-хро, хро-хро-хро. А хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто?
А я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що ж ти з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка, сестричка, вовчик, братик та кабан і клан. А ти хто? У-у-у, як вас багато! А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та тісно, тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Почав медвідь колядувати, бо ж Різдво. Сподобалось звірятам, стали й вони підтягати разом з ведмедиком. Коли дивляться, аж їхня рукавичка наче побільшала. Вони ж бо не знали, що від коляди не тільки душа, а й рукавичка більшає. І стало їм усім так добре, так просторо. Ведмідь і каже, треба подякувати дідусеві за рукавичку. То, може, напишемо йому листа, питає зайчик. Добре придумано, загукали звірі. Зайчика вибрали за писаря. Всі йому підказували, а він писав. Потім передали листа сорочці білобоці, щоб вона віднесла його дідусеві. Ось цей лист. Добрий день, любий дідусю. Вітаємо тебе з Різдвом і з Новим роком. Дуже дякуємо за твою рукавичку. Просимо тебе, не забирай її в нас до весни. У ній нам дуже гарно і тепленько. Завтра чекай колядників. З найкращими привітаннями твої лісові друзі. От на другий день повставали звірі раненько. Кабана рукавичку стерегти зоставили, а самі подалися до дідусевої хатини. Ідуть та йдуть, коли це їм назустріч колядники з вертепом у руках. А той вертеп такий гарний, увесь наче золотий. А зверху в його дашку маленький ліхтарик освітлює і пастушків, і ягняток, які своїм диханням зігрівають Боже дитятко.
Привіт, коляднички! Вигукнув зайчик, який не завжди вимовляв «р». Привіт! Весело відгукнулися діти. Ви що? Звірята з рукавички, так? А де ж ваш кабан і клан? Рукавичку стереже, а до кого ви йдете? Як до кого? До дідуся, що загубив рукавичку. Гайда з нами. Гайда, то й гайда, погодилися діти. От пішли вони разом. Дорогою діти навчили звірят колядувати. Нова радість стала і щедрик. Так дійшли вони до дідусевої хатки. Зайчик підбіг під віконце та й почав. Я маленький хлопчик, родився у вівторчик, а в середу рано мене в школу дано. Я не йду, я скачу, з радості аж плачу, двері відчиняю, з Різдвом вас вітаю, дозвольте колядувати. Колядуйте, колядуйте, гукнув із вікна дідусь. Почали вони колядувати. І раптом усі зорі з неба мов би опустилися над ними і залили світлом дідусеве подвір'я. Адже щиру дзвінку коляду люблять слухати не тільки люди, а й зорі. Відчинилися двері, і з хати вийшов дідусь. Ще ніколи в житті я не мав таких колядників. Ось вам коляда. І він простяг звірятам та дітям по торбинці гостинців, горішків, яблук і цукерок. А це гірлянда для вашої рукавички, сказав дідусь до зайчика, а тоді запросив колядників до хати на кутю. Вовчик схопив торбину з гостинцями і, розштовхуючи всіх, перший пропхався в хатку, щоб зайняти найтепліше місце біля печі. Щоправда, тут його щастя урвалося, бо ведмедик забрався на піч і висадив вовкові на плечі свої намерзлі лапи. А далі посідали вони за стіл та й почали частуватися, а як начастувалися, знов заколядували. Найголосніше виспівували дідусь із зайчиком, який не вимовляв «р». Тому замість «щедрик-щедрик» у нього виходило «щедрик-щедрик». І всі думали, що на зайчика напала гикавка. Аж надвечір колядники попрощалися з дідусем. «Любі звірятка, – сказав дідусь, – віднині моя загублена рукавичка ваша».
Я вам її дарую. Отож діти подалися додому, а звірята до своєї рукавички. А коли вони наблизилися до рукавички, то зразу її і не впізнали. Кабан так її прикрасив і зробив з моху такий гарний дах, що рукавичка скидалася тепер на невеличкий казковий будиночок. У тій рукавичці наші звірята живуть собі аж до нині. Живуть тепленько і радісно. Чи, як вимовляє зайчик, тепленько і радісно. І всі заливаються дзвінким сміхом. Ось так лісові звірята заколядували дідуся. А ви колядки знаєте? А хто не знає, може вивчити ту, яку зайчик дідусеві колядував. Знайти її разом з усією казочкою можна на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А тепер нам час прощатися. На добраніч.